Показую вам дітвору. Це у нас спрайтик. Такий оцей смугастий, дуже гарний хлопчик. Саме змінила їм пелюшечку, насипала їжу, бо завжди мамуська виїдає все. Тут і бренді оцей чорненький під'їдає, і щось інші намагаються цей корм їсти. Це мої Нічка і Сірко. Що роблять? Нічка і Спрайт. І Сірко тут. А так, а так. Їм уже 1,5 місяця. Сьогодні. Ні, завтра 15. Ну, приблизно, приблизно. Це ж все умовно. Я тобі середам. Це все умовно, але приблизно 1,5 місяці вже. Ні, Сірку і Нічки. А ті меншим приблизно якраз місяць. Два хлопця граються. Апа! І ця в камеру випригує Нічка. Якість не дуже, бо це вже вечір, це вже у нас 11 вечора. Я саме їх годую, йду сама відпочивати і побачила, як вони гарненько граються, і вирішила вам зняти це відео. Мамуська наїдається, як завжди. Зранку вони їли паштет. До речі, Фанточка дуже гарно їсть паштет. І Сірко, і Нічка, і Бренді. Тільки двоє хлопців. Спіріт і Спрайт, ну так поганенько. Ну, взагалі не їдять, можна сказати. Оце у нас Спіріт, бачите, вже на ручки проситься, то боявся, а тепер вже проситься. Ну, він ще облизує з пальчика, але оцей Спрайт смугастий взагалі не хоче їсти поки що саменький. Ну, їм по місяцю. Ще 2 тижні є, щоб так гарненько навчитися їсти, бо потім обробочки, вакцинація і зазвичай, <laughs> що робить? Зазвичай у 2 місяці вже, ну, 2 з чимось можна віддавати їх. Як я з вами буду прощатися з цими малюками? Як? Ти що, хочеш його за ноги стягнути, Нічка? Нічка? Ну куди ти лізеш, скажи мені, будь ласка. Нащо? Зараз будеш падати. Це мамуська Еліс. Мамуську обробила я профендером від глистів кілька днів і буде в неї перша вакцинація вже теж. Вже пора. І так я тягнула довше, бо котенятка маленькі, то я довше тягнула з цим. Але потрібно зробити. Мамуська була захищена. І потрошки починаємо Сірка і Нічку теж будемо обробляти. Ну, може, ще тиждень і буду вже їх обробляти. По вазі вони вже дотягнули. Сірко 650, а Нічка щось до 600 доходить. Уже в неї є вага. Да, Сірко? Це Сірко зліва. Сірий. А це Спіріт. Це на руки проситься. Навчила, скажи, на свою голову, бо кожного беру на ручки, пересаджую в переносочку, щоб тут все прибрати, бо ж вони не дають. І, бачите, навчила. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш?
Що робить? Думаю, що пролізе сквозь ту. Фанта у нас грається своїм рідним братиком Спрайтом. Фанта і Спрайт. <laughs> Ось бачите, там граються вони. Фантуська хоча сама маленька, але їсти вона почала перша. Спрайт не їсть. Сама Фанта їсть. Ну все, все, пора спадки. Куди ти зібрався? Вже всіх обняла, да, погладила і все рівно ще хочуть. Пора спать, Сірко. Нічка. Гарнющі коти виросли взагалі, такі гарні, гарні. Аж не віриться, що з таких малесеньких такі котики виростають. Да. Не вірить. Да, тебе дуже викинули. В Новограді десь підкинули жінці в подвір'я чи що. А вона принесла в клініку, щоб віддати ветеринару, якби вигодувати, чи що вона хотіла, не знаю. А там моя Еліс сидить уже. І запитали дозволи, і оцього <laughs> верхолаза підсадили. І Еліс виховала оцих всіх шестеро діточок. Така мамочка хороша. Їсть смачненько їй. Я її досипаю, як тарілочка пуста, постійно, ну, 3 рази в день вона досипана їсти в неї, бо, ну, вона годує, їй треба їсти багато. Скільки хоче, стільки їсть. Хороша кіцюнька, дуже ласкава така гарна. Ну, куди ти на мамку лізеш, вірхалаз? Це таке робиться. Кожен день. І оце зараз чистенько, а завтра я встаю зранку, і тут все воно поперекидано. Пелюшка, столета, все. До речі, вони всі ходять в горщик. Як побачила це взагалі. Так цікаво, як вони навчились за нею, повторюють за мамкою. І малі вже вміють ходити в горщик. Ось таке відео для вас сьогодні на вечір. Дякую вам за підтримку. Дуже треба буде Royal Canin Mother and Kitten, бо другий пакет від Тетяни він вже закінчується. Ну, як не закінчується, ще половинка. Десь кілограмчик лишився, але вже треба докупляти. Бо і ці починають потрохи його теж їсти. Все, йду, хай лягають собі спадки, та і я піду. На добраніч.